Заглушка квадратна двадцять на двадцять міліметрів від фабрики Адванта – оптимальне рішення для завершення торців труб. Захищає торці від пилу, вологи та механічних пошкоджень. Виготовлена з міцного поліетилену, довговічна та стійка до впливів. Підходить для труб з зовнішнім перетином двадцять на двадцять міліметрів. Простий монтаж, не потребує інструментів, просто вставляється в трубу. Забезпечує щільне прилягання та естетичний вигляд конструкції, ідеально підходить для меблевих каркасів, огорож, металоконструкцій, також допомагає уникнути травм об гострі краї труб. Фабрика Адванта – виробництво та постачання промислової фурнітури, якій довіряють.